Кожен з нас має код своєї індивідуальності. Це код Д Н К. В Д Н К зашифровані всі параметри нашого організму через складні комбінації. Якщо людина пошкоджує один із генів, то він ніколи не відновлюється. В кожній клітині організму є сорок шість хромосом, але в статевих клітинах їх по двадцять три. При поєднанні чоловічої і жіночої статевих клітин хромосоми об'єднуються. У жінок кількість статевих клітин в яєчниках обмежена, бо вони формуються до народження і в перші три роки життя дівчинки. Навіть мала доза алкоголю пошкоджує оболонку яйцеклітин і, проникаючи всередину клітини, руйнує її структуру Д Н К. І не можна дізнатися, яка яйцеклітина буде запліднена сперматозоїдом, здорова чи пошкоджена алкоголем. На чоловіків алкоголь впливає також негативно. В їх сперматогенному епітелію утворюється від трьох до п'яти мільйонів сперматозоїдів щодня. Це тканина, що найшвидше ділиться, і в першу чергу на неї діє алкоголь, що є найсильнішим мутагеном. З крові людини алкоголь виходить приблизно через добу, а з деяких внутрішніх органів через двадцять п'ять днів. Це мозок, підшлункова залоза і статеві органи. За цей час може відбутися близько ста двадцяти п'яти мільйонів ділення сперматозоїдів. Під впливом алкоголю майже всі статеві клітини, що поділилися, будуть серйозно пошкоджені. Через регулярний прийом алкоголю через декілька років в сім'яниках чоловіка не залишиться непошкоджених немутантних сперматозоїдів.